Чи можна займатися різними видами нерухомості? Звичайно, можна, якщо це невеличке місто. Я вважаю, що Вінниця – це невелике місто, і такий обсяг нерухомості, як будинки, земельні ділянки, квартири, це все цілком можна поєднувати. Тобто бути рієлтором тільки по продажу будинків або по, тільки по продажу земельних ділянок, звичайно, можна. А можна поєднувати всі ці нерухомості, якщо ти можеш і аналізувати, і розуміти ринкову ціну, і продавати, здавати в оренду, але цим треба постійно займатися. Тобто, як кожен професіонал, для того, щоб розуміти і оцінювати ринок, ти маєш орієнтуватися у всьому ринку. Саме це сьогодні ми і робимо. Почали з будинку, а зараз однокімнатна квартира.